Всім привіт. Коротше, знімав відео, получається, 30-го, сьогодні вже 1 січня. Вітаю всіх з Новим роком і з прийдешніми святами. Коротше, як я казав, ну, тоді, що через 2 дня буде ще тепліше. Сьогодні, коротше, ще тепліше. Сьогодні 1 січня і на градуснику у нас, зараз покажу, щоб не розказували, ось так. Ось. 21 градус. 21 градус в тіні. <laughs> Коротше, у нас, ну, зима йде в другу сторону, виходить. У нас йде не до похолодання, а до потепління. Вони, виходить, 30 числа так дуже сильно обліталися. Но сьогодні ще сильніше обльотувалися. Вони вже трошки май притихли, бо, ну, я прийшов. Льот був ще сильніший, але вже трошки притихли. Я так зрозумів, що вже тут вітерець появився якийсь май такий. Ну, вітер не є холодний, в принципі, тепло. І думаю, все-таки я зараз покажу. Візьму, ну, якусь сім'ю одну. Розпалю цей димар і подивлюся, як сім'я після цих обльотів, як вона себе поставить, чи появиться якийсь засів, чи не появиться. Ну, в принципі, ну, вдень добре, вдень тепло, да. Но вночі все одно температура опускається там до плюс 3-4, там до нуля. Так що, по ідеї, би не повинно розплод би, ну, починати сіяти. Ну, може, якась десь, якась сім'я може і почати, ну би не повинно. Того виходить, що подивлюся все-таки якусь сім'ю і все одно вже буду знати. Ну, з одної сім'ї, звісно, то робити висновків багато теж, ну, хоча б щось. Так, зараз розпалю димар. Так, розпалив димар. Ну, подивлюся я, коротше, до самої слабої сім'ї. Ось, 29. Це ця сім'я, яка сиділа в клубі, все було файненько. І подивлюся я до них. Лиш то, що у нас тут вітер дує, щоб телефон не здуло з криші. Тому, можливо, буду пробувати якось це одною рукою зробити.
Я думаю, що розплоду не буде в цієї сім'ї. Так. Так, цю рамочку ми відсунемо. Візьмемо зразу другу рамочку. Рамочка тяжка. Так. Розплоду тут немає. Засіву теж немає. Подивимося з другої сторони. Та що, ну, вітер дуже сильний, зараз поставлю телефон на кришу, його здує просто-напросто, тому я його не ставлю. Тут теж не бачу розплоду. Ну, клуб тут сидів. Видно, що він. Нема там, ні, вроді, ні, ну, нема, не засіва, нічого нема. Не бачу. Так, коротше. Ну, я так і думав, що, в принципі, ну, якось не вірилося, що так легко сім'я, ну, зима лише почалася, і вони так швидко. Якщо, може, було б тепла, ну, зараз, виходить, це вже третій день така температура до 10 градусів. Сьогодні навіть більше є. Ну, ось так. Ось там бджоли є. Коротше, немає. Так, закрию зараз їх. Так, подивилися. Коротше, ну, сімейка. Там, видно, там три вулички було бджоли, коли вони сіли в клубі. В принципі, там нормально, корма є там. До кого ще хочу подивитися. Я думаю, що часом ось оцей обльотник. Я думаю, що тут у обльотнику буде трошки розплода. Ну, я думаю, що він точно тут є, навіть трошки. Бо коли вони сиділи в клубу тут, Я бачу, що клуб не такий плотний був, бджоли такі. Вони вроді сидять в клубі, але вони не так, як мають сидіти. Вони так свободно, можна сказати, сиділи. А коли вони так сидять, не в сильному клубі, а більш свободно, то це означає, що там чуть-чуть розплоду у них мало би бути. Я думаю, що у них трошки є розплоду. Так, ось, якщо буде видно. Ось, є розплод. Так, як я думав. І ось видно, що матка теж не маленька, що вони її розгодували. В тому році теж тут, виходить, я робив ревізію, коли бджоли зимували, тут теж було трошки розплоду там. Тому, ну, там п'ятачок маленький, ну зараз холода, і вони вроді його так мали би зупинити. Ну то, що корма, звісно, улітають. І, звісно, от оце, якщо буде видно, ось бджола з пильцою. Звідки воно, звісно, взяло пильцу, це взагалі дивно. І тут теж є розплод. Ось. Тут теж розплод є. Можна було би цей розплод, звісно, забирати від них. Можна було би цей розплод забирати, класти другі рамочки. Ну, матка розкормлена, вона вже не зупиниться, її треба ставити або в ізолятор якийсь. Ну, у мене ізоляторів взагалі немає, я ними ніколи не користувався. І я навіть не знаю, чи би, ну, чи взагалі ізолятор. Як би, ну, такої практики щодо ізолятора я не мав.
Тому це вже, можна сказати, чуть пізніше можна буде десь після свят підоставити мед зверху, поставити на рамки. Або одну рамочку попробувати якусь медову поставити. Ось так. Тоже така рамочка слабенька. Я думаю, що в них теж трошки, ну, розплод буде в них теж виді трошки, бо, опять же, ці теж не сиділи так аж чітко, так свободно. Ну, в клубі, в принципі, я там показую, вони сидять в клубі, але клуб не настільки плотний. Вони добре були загодовані. Ось так само тут є такі п'ятнишка розплода. І з цієї сторони теж є. Є трошки там, звісно, є, матка підсіяла. А ця температура, що навіть сьогодні вона так сильно це прогріє все, це погано, бо такі сім'ї, які трошки, навіть якщо б було б зараз похолодало, це вони просто-напросто би, якщо матка би сіяла, вони би яйце би з'їдали, і воно б цей розплод би вийшов, воно би так і закінчилося. Але якщо зараз потепліє, то матка насіє. Хіба зараз на днях би похолодало, то вони можуть, то, що матка насіє, можуть ще з'їсти. Ну, рамочка така, вроді небагато, але вона така тяжка досить. Ці рамочки були медові всі. Всі, ну, добре медові були три рамочки. Видно, у них потрошки розплод все-таки йшов. Ну, далі йшов, і вони його корма під'їли. У мене є там рамочки. Я скажу все, що можливо всередину поміняю якусь рамочку і поставлю май таку сильну медову, щоб все-таки попробувати, щоб попробувати їх трошки, ну, більше часу дати їм, щоб вони від голоду не відійшли.
Ось так. Ну, далі дивитися не буду. Я думаю, що там в всіх секціях, не всі так сиділи, не дуже плотно. В всіх секціях, скоріше всього, що там є потрошки розплода і це, звісно,